До Б Н Р я багований, і я самий відомий, і, схоже, самий одночасно невідомий українськомовний ФНАФ-теоретик на Ютубі. Ситуація сумна, бачите самі. Звертаючись до тих, хто мене зараз дивиться, а повірте, ви мені важливі. Ваша думка і те, що ви усвідомлені в цій ситуації, для мене справді важливе. Хочу розказати про ряд проблем, з якими зіштовхнувся даний канал. Як напевно ви вже знаєте, навчальний рік підходить до свого завершення. В моєму ж випадку я закінчую останній рік в своєму училищі. Зараз я активно займаюся підготовкою до Ен Ем Те та дипломною. А після цього у мене починається практика. Це означає, що зараз у мене дуже напружений графік. І на розробку відео часу взагалі немає, вже не говорячи про запис аудіо. Не можу пообіцяти, що з липня все буде краще, так як скоріш за все далі я йду на підробіток. Далі я скоріш за все продовжу навчання, або ж слід пам'ятати, в який час живемо. Можливо, заради економії часу я постараюсь декілька відео зробити з голосом бота, коли в мене буде вільний час. А поки виходимо з того, що є. Дякую за увагу, всім щасливо!